Не робіть, будь ласка, скрестіть руки і опустіть, будь ласка, палку. Шановний! На місці!
Спецназ прикордонників показує, як треба вирішувати позаштатні ситуації. За легендою, дорогу заблокували місцеві жителі. Їх односельчанина зловили за порушення кордону і везуть до відділення міліції. Але вибратися непросто.
Назад! Шановний, ви на місці! Викиньте палку!
Від групи обурених місцевих жителів відокремлюють ватажка. Його теж везуть до райвідділу. У такій ситуації головне контроль за натовпом і злагоджені дії загону.
Ви... Добре, це ваше громадянське право. Будь ласка, можете жалувати. На місці, на місці!
Пункт пропуску Кучурган, кордон з Придністров'ям. Тут зібрали керівників підрозділів охорони кордону зі всього півдня країни. Майори і капітани здають нормативи.
Практично сімдесят відсотків персоналу регіонального управління пройшли через зону АТО. Це вже бойові офіцери, які можуть і вміють вчити підлеглий особовий склад. І основна мета зараз – додатково їх підготувати і перевірити їхні практичні навички.
Для початку просте завдання – описати сліди та з'ясувати, як давно проходив порушник, яка його приблизна вага і куди прямував. В арсеналі алебастер, зубило, пила. Є навіть простий лак для волосся. Він потрібен, щоб знімати відбитки пальців.
Дали три хвилини підсохнути, узяли прозору стрічку і вирізаний клаптик е, суцільної фольги такої. Нанесли, склеїли, наклали, вирізали. Таким шляхом ми самим простим способом фіксуємо відбитки пальців.
Далі складніші завдання. Як працюють на кордоні, показують профі. За легендою, я порушник без документів, який при зустрічі з прикордонниками збирається втекти.
Ваші документи.
Немає ніяких документів.
Всі ми за Стій, не рухайся!
Так, спокійно.
Медленно поворачиваемся, медленно! Руки до гори! Медленно сідаємо на ліве коліно, медленно! Сідай! Праве коліно! На вас зараз будуть надіти металеві браслети, зрозуміли? Ноги схрестити! Контроль!
Потім намагаєтесь е- складу наряду запропонувати хабар. В зв'язку з тим, що у вас немає документів. Зрозуміло?
Мене пощадили і обшукували, стоячи на колінах. У реальному житті зловмисника кладуть обличчям до землі.
Встаєм! Ноги розхрестити!
Команди мають бути чіткі і зрозумілі для затриманого порушника. Дякую.
Пункт пропуску три місяці тому підключили до онлайн-бази даних Інтерполу. Знайомство з програмою теж частина тренувально-методичних зборів. За допомогою цієї бази затримали вже дванадцять порушників, останнього минулого тижня. Ним виявився громадянин С Ш А, який ховався від сплати податків. Поки офіцери вчаться, поряд працює Гільза, німецька вівчарка. Її готували в кінологічній службі у Львові. На тренуваннях знаходила зброю і наркотики, а от у реальному житті з порушниками поки не зустрічалися.
Но так, то, что по учебной части, а так у нас все спокойно, тихо на границе, слава богу.
Юрій Гальченко, Олег Шпак. Підсумки тижня, Перший міський.